Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже, силою чудотворного Хреста Кобзаря, молитвами всіх святих, особливо славного святого Миколая серед них, якого згадуємо день зяви у Франківську дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року у передчас прийняття третього універсалу Української головної визнаної ради. Щодня особливою молитвою згадаємо його, пам'ятаємо, що його ім'я означає перемога народу. Вона неминуче буде, Бог поможе, Україна переможе. І згадуємо також, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Святий Миколай Сонця явився біля сонячного хреста УПА, в суботу це було, і поруч нього стояла ліворуч, як дивитися, то Матір Божа, а праворуч Ісус. Саме так, як на іконі. І саме там так є постаті Бога і Божої Матінки. Постать Бога все чіткіше проявляється на лівій тополі, нагадаю вам я. Також ви бачите, що є зліва верба, на якій золотий хрест намальований, а справа срібний. Саме і тут біля Хреста Кобзаря являється Бог, Божа Мати, і саме з боку Золотої Бистриці Ісус з'являється, а з боку Срібної Бистриці, Бистриці Надвірнянської, являється Пречиста Божа Мати. І молимося ми за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворі, немічні, подорожуючі, особливо ласки Божої потребуючі. Велика подяка, що сьогодні в черговий раз щомісяця вже багато років до нас прибувають прочани самостійно, без священника, за покликом Христа, совісті своєї. Вони моляться і йдуть прощою за те, щоб священники мали більшу віру, ніж деякі миряни мають, слава Богу, більшу у пророцтва УПА. Щоби самі йшли сюди, не боялись кликати людей і організовували прощі, виконали Божий наказ, який Пречиста Божа Мати дала священникам О Ге Ка Це, Пе Це У, через мене передала з дві тисячі десятого року. Тож подяка тим львів'яночкам і всім людям, які хотіли би тут бути та не можуть, просять за них помолитися, множать відео, лайкають, пишуть коментарі. І Бог показав сьогодні неймовірно гарна сонячна погода і потепління з Прикарпаття йде по всій Україні.
І, звісно, що це зміцнить і здоров'я, і в цей час, коли холоди, морози ворожили на нас, економія великих грошей йде, то знайдіть час, щоб прийти на це місце святе. Крім цього хреста у нас ще є чотири, і особливо легко знайти Страсний хрест України, який теж дванадцятого числа червня дев'яносто п'ятого року, рівно за чотирнадцять років перед тим, як був встановлений хрест Кобзаря, який чудом Божим був явлений дерев'яний, а потім змінений у дві тисячі вісімнадцятому році, вісімнадцятого вересня, на металевий. Встановлений той хрест страсний. Далі у дві тисячі дев'ятому році, в травні п'ятого числа, цей сонячний хрест, який вже сьогодні згадував я. І е, саме біля цього хреста сонячного була з'ява Бога, Божої Матінки, які благословили, щоб я їх сфотографував, щоб люди вірили в те слово добре святе, е, що я е, почав говорити з дві тисячі десятого року літа. Ну і щоб єдналися Божі діти, вірили, що Господь нам помагав і поможе, що Україна неминуче переможе. І наближаємось ми до свята УПА, до свята Покрови, за що слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом Богородицею слава, що дав нам ще ці мирні дні на усвідомлення тих пророцтв, які люди отримали ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року, але, на жаль, до них дуже туго доходить. І дуже малий відсоток людей, тих, що вірять в ті пророцтва святі, які є прекрасними новинами, що Бог неминуче саме через Україну буде рятувати людство від зла Антихриста Путіна, інших глобалістів-сатанистів, які в ближчі дні планують атомну війну ще більшу біду. Якою хочуть явити лже Христа. Пам'ятайте про це. Хоч новини є, що лже Христа хочуть посадити в Єрусалимі на трон у новозбудований храм, який має будуватися в наступному році. Поживемо, побачимо, що там вони закрутять. Ми знаємо, що Божа Мати сказала ще з дві тисячі десятого року, щодня Бога більше просити за те, щоб він скоріше поповнив військо Боже святе нашими героями, які віддали життя за Україну, які пішли не зразу до сонячного раю, які мали відпокутувати за свої гріхи, бо всі ми грішні, чистилищі, хто кілька днів, а хто кілька місяців, а хто кілька років.
І в тій ситуації чудова новина, нагадаю вам я, яка була сказана на свято Правдиве Різдва Матінки Божої двадцять першого вересня, за те, що Бог готовий вернути дев'яносто тисяч наших героїв. Гробів щодо сонцехрамів, які мають зійти в четвер Божого пришестя, за що були пророчі сни, видіння і найголовніше слова самого Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці, які чув особисто я. Тому що дехто не вірить у ті передання, у видіння, ну я перед Богом буду відповідати за свої слова. І я переконаний сто відсотків, що до мене являється Ісус, синьоокий Руса, якого я бачу з постійними ранами на долонях, і пречиста кароока Матінка Божа Марія. Власне, дали себе сфотографувати мені єдиному в Україні і в світі біля Хреста Сонячного. Якщо в когось є ще якесь фото Ісуса Христа біля Хреста і Пречистої Богородиці, то прошу мені надіслати на Фейсбук. Я перепрошую, що я багато років це прошу зробити. Перепрошую вас і Бога, що я помилявся, але знаю, що Божа Мати в дві тисячі п'ятнадцятому році сказала, що ти перший маєш ласку Божу нас зняти, щоб люди вірили тобі, говори це і кажи, що ті фотографії Бога і Богородиці, зняті біля Сонячного Хреста чотирнадцятого лютого, мають силу неймовірну, більшу, ніж багато ікон разом взятих, і їх треба поширювати. Я, мені ж не дозволено це робити, і особливо не можна їх продавати, можна тільки дарувати ті фото, які ви будете перезнімати з моїх відео чи на моїй сторінці. На Фейсбуці, Інстаграмі, в Телеграмі, дорогі брати і сестри українці. Тож вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі п'ятдесят п'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА», куди я знімаю дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Пом'янемо ми тих, що життя віддали за нашу неньку Україну в різні роки, але саме дванадцятого жовтня хай Бог задає тих, хто віддали в інші дні, особливо в останні ці роки, хай побільше верне їх, збільшить число тих святих героїв наших дорогих, які вернуться в тілах нових, вічно молодих, не з гробів щодо сонцехрамів, непереможні, коли в них будуть стріляти, кулі, снаряди будуть вертатись, вбивати тих, хто це будуть робити. Таке чудо було в Почаєві. Нагадаю вам я, п'ятого серпня у ніч на свято Бориса і Гліба в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли там молилися християни У Г К Ц, а на них наступали басурмани.
Пам'ятайте це, пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх і віримо в Воскресіння святих. Пропоную вам подивитись попереднє відео, почитати коментарі, особливо подивитися ті посили, що дає вам для роздумів наш почесний друг УПА Оля Марія Сонячна. Це відео коротке, роблю спеціально я, щоб ви мали час зробити це. Помолитися в ніч на тринадцяте число за те, щоб скоріше здійснилося пророцтво УПА, яких є головна тайна тих пророцтв, які Матінка Божа дала у Фатімі, що кожного тринадцятого жовтня ми згадуємо сонячне чудо, яке там було, дорогі люди. Воно було задля того, щоб люди вірили, що з сонця буде пришестя Бога і Божого війська. Пам'ятайте, це головне. А перед тим являть лже Христа, ймовірно, це буде е, саме у цьому місяці, е, у час війни, біди, яку навмисно зробили в Ізраїлі, е, щоб там розгромити храм мусульман і на місці його будувати храм лже Христа, якого мають явити, який має сказати, що він найперше буде царювати в Україні, а коли збудують храм, то він піде туди. І мають його явити саме через космічні супутники, і мають це зробити, як попереджала Божа Мати не раз, саме, ймовірніше всього, восени.
Маленька казала, от уже десь, ну, ці події, от уже, буквально було два-три місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.
Боротьба за волю і незалежність соборної України була довготривалою. Вночі і вдень, в селі і в лісі карались, мучились, змагались в нерівнім бою з ворогами, але крок за кроком зближали ранок свободи наші славні герої.
Поверни, Боже, наших героїв, поверни найкращих, найпотрібніших. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, пам'ятаємо, що попереду не тільки явна війна, а ще й партизанська боротьба проти окупантів проклятих. Та їх запроданців, бридких зрадників України не тільки там, на Придніпрові, але й тут, біля Дністра. Зрадьмо наших героїв З С У УПА.
Гей, там на півночі Волині створилась армія УПА, там же воскресла Україна і завітала свобода, там же воскресла Україна і завітала свобода. Про контингенти там не знають, живуть там люди, мов в раю, бо за цю волю золотую Волинь пролила кров свою, бо за цю волю золотую Волинь пролила кров свою. Горіли села і містечка, борці боролись ніч і день, в перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь, в перших рядах борців героїв упав Івахів наш Василь, упав, як лицар України, на полі слави, як борець, ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть сплела вінець, ціле життя страждав по тюрмах, геройська смерть сплела вінець.
У ці дні особливо прославимо наших героїв, пошануємо їх акціями пошани в селах і містах України. Не зрадьмо наших звичаїв, нашої віри, нашої ідеї.
Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Наказ святий.
Гей, степами темними ярами ідуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.